Дякую дуже, колеги. Я сьогодні буду дуже коротко. У нас покрокова, покрокове виконання тих завдань, які стоять перед нами. Зокрема, за рішенням прем'єр-міністра він просив визначати ті пріоритетні законопроекти, які нам першочергово треба, і звертатися до голови Верховної Ради, до депутатського корпусу з проханням їх підтримати. Що, про що я хотів проінформувати. Вчора на засіданні Комітету з аграрної політики і продовольства, а спілкуватися з профільним комітетом, в принципі, є доброю традицією, яку треба підтримувати і всіляко втілювати в життя. Так, вчора директори департаментів, заступники міністра представляють ті законопроекти, які стосуються діяльності Мінагрополітики. Що було ухвалено? Вчора на засіданні Комітету з аграрної політики було схвалено два законопроекти про внесення змін до окремих законодавчих актів щодо харчових продуктів, який передбачає запровадження в Україні моделі європейської системи забезпечення безпечності та якості харчових продуктів, яка побудована на принципі від лану до столу, і законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо ідентифікації та реєстрації тварин, яка зобов'язує ідентифікувати сільськогосподарських тварин як підприємствами, так і особистими селянськими господарствами. Для чого нам потрібні ці законопроекти? Це є е, практична імплементація положень е, норм Європейського Союзу, яка є обов'язковою умовою для отримання Україною другого траншу позики в обсязі п'ятсот мільйонів доларів США від Світового банку в рамках програми позики на політику розвитку, оцінка виконання якої має відбутися в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Далі це є успішне проходження Україною інспекції місії Генерального директорату Європейської комісії з питань охорони здоров'я і захисту прав споживачів щодо оцінки державного контролю при виробництві продуктів тваринного походження, яка запланована на липень поточного року. В свою чергу, сприятливі висновки інспекції є передумовою для відкриття доступу українським харчовим продуктам тваринного походження на ринки Європейського Союзу. Хто розробляв ці законопроекти? Насправді робота тривала дуже довго. Робота це не є індивідуальна, це робота, робота командна. Вперше вище зазначені законопроекти були розроблені на основі урядових і альтернативних законопроектів. Це була робоча група при Мінагрополітики, Міжнародна фінансова корпорація, представництво Європейського Союзу в Україні, Ліга виробників харчових продуктів, Американська торгівельна палата, Європейська бізнес-асоціація, Асоціація виробників молока, Всеукраїнська аграрна рада, інші ділові та галузеві об'єднання експертів підприємств харчової промисловості. Відповідно, ту ініціативу підтримали народні депутати Продан, Кутовий, Агафонова, Бєлькова, Каплін, Павленко, Ляпіна, Горіна, Ващук, Мирний. першого липня відбулося засідання, на якому цей е, законопроєкт був підтриманий всіма членами. Е, відповідно, хочемо іще раз звернутися до Верховної Ради, до всіх наших виборців, підтримати цей законопроєкт. Він е, Може бути розглянутий вже завтра, враховуючи, що ми зібрали таку е, консенсусну уже картину, його, проти його ухвалення практично нічого сьогодні не може бути протиставлено. Власне, це те, та тема, яку хотів донести до відома широких кіл. Слухаю ваші запитання. На, на завершення сьогодні спілкувався з цього приводу з прем'єр-міністром України наперед, перед його зустріччю з головою Верховної Ради і президентом щодо включення цих двох законопроєктів в порядок денний завтрашньої Верховної Ради і ухвалення по ним позитивного рішення. За нашим переконанням, депутатський корпус висловив підтримку. Зокрема, вчора на засіданні комітету депутати від різних фракцій, жодної конкуренції не було. Альтернативний проєкт, який заявлявся по одному із, був заявлений, що буде відкликаний, щоб не було перешкод для розгляду цих законопроєктів. Дякую.